Біткоін наторговується вже цілих дванадцять днів, і це дуже добре для потенційного виходу з цього великого боковика. Давайте розберемося з вами, що було, які ми прогнози давали, як вони відпрацювали і де ми конкретно плануємо відкрити угоди. Також розберемо коротко, що буде з ефіром. Перше, друзі, нагадую попередню аналітику, яку я вам записував шість днів тому. Я описував, що біточок був в зоні шістдесят дев'ять, і пам'ятаєте, я вам казав, що очікую падіння по біточку. Мій ідеальний план – це буде падіння, трошки зняття ліквідності, і тоді продовження цього тренду. Як бачите, біточок, він упав в зону шістдесят шість, навіть чуть-чуть нижче, бачите, він майже до шістдесяти п'яти опустився, відтестив анкерний вівап, розторгувався і зараз продовжує рух. Плюс, ті, хто з вас були на прямій трансляції, пам'ятаєте, я проводив живий стрім, де показував, як я торгую, показував свої трейди, показував свої підходи. І на живому стрімі я так само казав, що по бітку дуже добре, щоб була розторговка з виносами і тоді продовження тренду, бо це є дуже довгий боковик. Як бачите, біточок іде по моєму найулюбленішому сценарію. Ті, хто з вас були, до речі, на цьому стрімі, поділіться, що вам було найцікавіше і чи варто це системно проводити. Також, друзі, нагадую, щоб ви відкрили будь-яку аналітику, поставили лайк і підписалися в Телеграм. Він буде в описі, тому що кожне запрошення на кожне відео, на кожну аналітику ми ділимося тут, щоб ви не губили і получали найкращі матеріали, які поможуть вам заробляти. Перед тим, як я покажу, що я планую по біточку, давайте ще два слова по ефіру. Пам'ятаєте, в попередній аналітиці так само ми обговорили ефір, де я вам показував трейди, які ми брали. На жаль, цей трейд, бачите, тільки частина закрилася в сам верх плюс, друга частина я закрив по безубитку, тому що ефірка зробила, бачите, оцей глибокий вкат і виніс. Ну, не пішло так, як я хотів, бо я думав, що ціна зупиниться в зоні дві тисячі шістсот сорок, це якраз зона профілю об'єму, він втримає ціну і від нього підемо далі. Ефірка, на жаль, як ви бачили, опустилася назад в середину діапазону. В, давайте я вам тут покажу. Ефірка назад опустилася в середину цього великого діапазону, але це не відміняє того, що по ефіру до сих пір ми маємо один із найбільших відкритих інтересів, який тільки був. Тобто відкритий інтерес навіть збільшився після оцих всіх виносів, він тільки додався. І, е, тобто це означає, що все рівно скоро буде величезний рух, і так як біточок лонговий, я все рівно впевнений, тобто я впевнений, я ставлю гроші на те, що ціна буде продовжити ріст. Бачите, на жаль, не завжди виходить, зразу чітко забрати е, хороші трейди. Е, по ефіру я давав ще в нашому клубі, е, зараз я вам покажу, я по ефіру давав торговий план. Я на щоденній основі описую торгову аналітику по е, різних монетках, і тут по ефіру я якраз записував відео, е, чого на виносі варто буде заходити по ефіру. І ефірка локально розвернулася від дуже гарного виносу, бачите? Тобто був в моменті падіння інтересу, величезний об'єм і дельта майже мінус триста мільйонів. Тобто це величезні ліквідації, якісь лонгісти, такі як я, які подумали, що ми вже будемо рости, їх винесли. І дуже часто це є якраз є гарне дно. Тому по ефіру в мене зараз дуже простий план. Якщо по ефіру буде якийсь або розторговка, або виніс, от, наприклад, бачите, от в мене зараз план, якщо буде тест цієї зони дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста п'ятдесят, я би в цій зоні шукав би лонги, тому що, ну, біточок лонговий, як тільки по біточку почнеться злом по е, домінації, тобто зараз по домінації я очікую пришвидшення, і після цього пришвидшення це якраз може бути і кінець, тому що дуже часто е, якраз початок альтсезону було, коли домінація по бітку швидко виросла, швидко виростає домінація, і після цього з великою ймовірністю гроші будуть гарно затікати в інші альткоїни. Е, тому ще раз, на виносі або в каті будемо торгувати, будемо чекати. Як завжди в клубі, коли я буду бачити чітку ситуацію, я буду давати лімітки, де зайти, буду давати чіткі, бачите, лімітки з чіткими стопами, з чіткими тейк-профітами, щоби ви так само з нами могли заробити. Плюс, коли я біля комп'ютера, я прямо в моменті описую, що, наприклад, зараз от ідеальна ситуація, що треба зайти в угоду, чого треба зайти в угоду, де, в якій зоні і куди цілитись. Давайте, друзі, перейдемо зараз чітко до біточка, що я планую по бітку робити. Перед цим нагадаю, що ви можете долучитися до нас в клуб, де ми даємо чіткі рекомендації, де ми купуємо, де ми продаємо. Також студенти задають питання по, ну, всякі різні питання, наприклад, там інструкції. От вам навіть зараз хтось питається, який я індикатор використовую, де цей індикатор. Ми ділимося інструкціями, ми ділимося торговими планами на щоденній основі. Наша команда записує аналітику. Плюс всі наші студенти, коли беруть якісь трейди, діляться посиланнями на ці трейди, щоб ми разом могли зайти і подивитися, наприклад, там якась людина взяла, от, наприклад, лонг Тія, чого взяла. Також, коли ми беремо трейди командою, ми ділимося, бачите, там, наприклад, по Тія лонг, можеш зайти, прочитати описи, і це дасть тобі дуже багато досвіду, щоб ти сам міг почати заробляти. Що варто зробити, щиро рекомендую, відкриваєте будь-яке посилання, і тут буде е, дізнатися більше про закритий клуб в описі, відкрийте, відкриваєте це посилання, заповніть, е, пишете своє ім'я, імейл, номер телефону, От вписуєте номер телефону, тобто тут берете, записуєте свій номер телефону, лишаєте заявку, і команда вже вам підкаже всі деталі, як ви можете долучитись. Вертаючись до біточка, біточок, як і говорив на стрімі, от ті, хто були на стрімі, по факту це буде продовження. Біточок в довгому накопиченні, і це довге накопичення триває вже дуже-дуже багато днів, вже зараз з вами порахуємо. І є величезна ймовірність, що вже скоро буде підтяжка, і ми підтягуємося до виборів США, і ми підтягуємося до верхньої межі діапазону. Тобто я думаю, що якраз десь в районі або, ну, я думаю, що десь скоро буде вихід, тому що підходять вибори, підходить війна, дивіться, війна в Ізраїлі, ось тут були новини, що Ізраїль атакував Іран, а ціна взагалі навіть не вийшла з цього діапазону. Тобто це є сигнал сили по бітку. І через це я думаю, що буде вихід. Просто проблема яка? Про вихід, де треба було брати, я писав, як і казав, я в клубі писав, от від Value R L O I, зараз я вам покажу. Я описував мій головний план, це виніс, бачите, в зоні оці шістдесят п'ять, шістдесят п'ять п'ятсот, шістдесят п'ять двісті з об'ємами. Ну, на жаль, це відбулося вже, це вже відбулося. От я вам детальніше покажу. Просто наступну точку входу, от вам, шістдесят п'ять шістсот, шістдесят п'ять п'ятсот. Якраз оцей виніс з об'ємами, це якраз було місце, де треба було шукати точку входу. Зараз, коли ціна вже в верхній межі діапазону, це в рази складніше зайти, тому що в верхній межі це вже прям вихід з накопичення, а чотири з п'яти виходів з накопичення – це є найобка. І е, тоді що нам треба чекати? Нам треба чекати або вверху біточок зробить якусь наторговку хоча б на дванадцять годин на день, і це буде на підвищених об'ємах, дуже важливо, тоді можна прям брати угоду в вихід на вихід з накопичення. Ну, це складна стратегія насправді, бо кажу, більшість виходів вони фейкові. Або е, чекати по біточку якогось красивого виносу. Наприклад, біточок там знімає хай і робить жорсткий виніс, наприклад, в пок. І ми на виносі, на великих об'ємах, тоді заходимо на продовження. Шортів, е, дивіться, шорти я поки не розглядаю, тому що для шортів, по-перше, шорти вже відпрацювалися, і для шортів потрібно якийсь великий об'єм і база, якої зараз нема. Тому від розторговки або від виносу ми торгуємо лонги. Що ви зараз робите? Ви ставите лайк, і тут я підготував відео про те, як торгувати виходи з накопичень. Це є стратегія пробиття. Щиро раджу подивитися, бо там є різні підходи, цей урок доволі чуть більший. Але повірте, ви коли його повністю подивитесь, ви зрозумієте цей концепт цих виходів з накопичення і зможете на них заробляти. Люблю вас, друзі, до зустрічі!